Мова, українська мова, вона співуча, лагідна, дзвінка. Мова, українська мова, єдина, рідна й дорога така. Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна. І нею можна все сказати, і наймиліша нам вона.
Ой, яка чудова українська мова! Де береться це? Звідкіля і як? Є в ній ліс, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є ще й байрак. І така розкішна й гнучка, як мрія. Є в ній хуртелиця, віхола, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Та не в тому справа, що така багата. Помагало слово нам у боротьбі, кликало на битву проти супостата, нас вчило сміхом на полях плекати. І за все це, мово, дякуєм тобі.
У кожного єдина й чарівна, милозвучна, ніжна й неповторна українська мова лиш одна, утіхою усіх вона огорне. У ній і шум лісів, і синь гаїв, і рідна пісня, і воля соколина, веселки радість і гарячий гнів, до бою рідна ненька Україна.
Мову рідну, слово рідне має кожен із людей. Наша мова українська з наших уст лине, як пісня, ллється кожен день. Бережімо нашу мову, як маму полюбім, бо немає нам рідніших в цьому світі, все гарніших, як та мова наша рідна, найгучніша з-поміж мов.
Є в нашій мові слова пречудові, гарні звертання, слова привітання. Треба їх нам пам'ятати і в мові повсякденно вживати. Доброго ранку, доброго дня, не забувай говорити щодня. А як збираєшся спати лягати, не забувай на добраніч сказати.
Ще й усміхнися при цьому чарівно, все, як у казочці, зміниться дивно. Настрій поліпшиться, стане приємно, кожен до тебе всміхнеться взаємно. До гарного слова нам треба звикати, щоб мова була, як дзвінке джерело. Подумай сім раз перед тим, як сказати, щоб слово твоє людям радість несло.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів, це мова моя, це мова моєї країни, яка у ній сила, і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине, натхнення хвилини. О, мова моя, душа голосна України.
Мова ж моя, мова, мова України, ти моя казкова пісня солов'їна, розцвітай під небом проліском прекрасним, а любов до тебе, серденько, не згасне. Йди по світу гідно в шані і привіті. Ти для мене рідна і найкраща в світі. Мова ж моя, мова, мова чарівниця, не згаса духовна батьківська криниця.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить.
Трембітна мова, музико, калино, звучи в розмові, повсякчас звучи. Говориш ти, говорить Україна, о рідне слово, більш не мовчи.
Не замовкай ніколи, рідне слово, іскрися жартом, піснею злітай. Над нами квітне завжди веселково, щоб сяяв щастям український край.
У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть все маленькі діти. Кожна наша є для свого народу, Богом українська дана нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто ти не був якої віри, насамперед ти є українець, тож вільним будь України неньки, мову козацьку люби
Серденько. Я своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу, а стане пліч-о-пліч проти змови, земля своєї мови, всі ми патріоти неньки України, нас вона одна і мова нас єдина. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо, хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож ти не будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, калиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, попереду кошовий, гей, орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, а позаду осавул, гей, твердий хлопець, як той мур, гей, твердий хлопець, наше славне товариство, гей, марширує.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.